Може вистачити лише одного лікарняного, і все бронювання працівників злітає. Це правда чи це перебільшення? Закон вимагає, щоб середня зарплата на підприємстві, яке хоче зберігати бронювання, має бути не меншою за двадцять тисяч гривень. Але от питання, що саме вважати зарплатою? Якщо вам цікаво дізнатися більше про це, дивіться інше відео у нас на сторінці. Багато підприємств додають до розрахунку середньої зарплати лікарняні, як свої, так і ті, що компенсує пенсійний фонд. Пе Ф У та Мінекономіки в деяких листах підтверджують, так можна. Але чи мають такі листи роз'яснення законну силу? У перевіряльників чітка позиція: лікарняні не є зарплатою, бо це страхова виплата, а не винагорода за роботу. Проблема стає критичною, коли йдеться про конкретного заброньованого працівника. Адже якщо у працівника в місяці на лікарняному нараховано менше двадцяти тисяч гривень, броня злітає. А разом з ним увесь тиловий захист підприємства. На практиці вже є такі випадки. Врятувати ситуацію допоможе премія чи мотиваційна виплата, щоб дотягнути працівнику до двадцяти тисяч гривень. Це дорого, але безпечніше, ніж залишити компанію без броні.